Пане Георгію, щодо законопроекту, і закриваємо тему цю на сьогодні. Ви від «Слуги народу», чи не було вказівок голосувати?
Справа в тому, що я певний час і в вашому ефірі сказав, що я з чату вийшов сам нашої фракції, тому я не знаю, що там в чаті можуть підказувати. Думаю, що так, напевно, я думаю, що цей законопроект, як і багато інших, які виносяться від влади, скажімо так, що він, напевно, був з рекомендаціями підтримати, я так думаю. Інша справа, що е, мали би бути дискусії, і мені подобалось на початку каденції, коли ми зайшли, у нас там п'ятнадцять груп, е, і були обговорення, і ми навіть іноді збиралися і спілкувалися. Тобто, коли є якісь застереження, є там якісь від е, учасників групи, скажімо так, якісь зауваження, обговорювали ті, що з того комітету або просто в темі, вони там роз'яснювали, дивили, казали, дивіться, отут от можуть маніпулювати так. І я аж до недавнього часу все там просив, казав, дивіться, ну ті, які якісь такі чутливі законопроекти законодавчі не подають, це з нашого боку, з боку влади, вони ж мають відчувати, на чому можуть навіть грати, навіть маніпулювати. Ну вони ж це відчувають, так роз'ясніть нам, а ви це не робите, ви там якусь квіточку показали гарно, а там, де можуть маніпулювати і брехати навколо цього, ви не сказали. І ми це чуємо умовно від опонентів в залі, і якась частина голосів втрачається через те, що просто десь там хитануло на тому, що людина просто не може, там, якщо якісь законопроекти на сотні сторінок, і всіх деталях не знається. А там раз і, і сказали, типу,
А чому так сталося? Бо конверти потовстішали? І вони загалом з'явилися?
е, я, я не в курсі.
Ну, так кажуть, що за це платять.
Ну, я не в курсі, тому що, знову ж таки, коли... Це один з жартів в нашій сім'ї, наприклад, тому що е, коли там, коли це ще в кінці дев'ятнадцятого, напевно, перше почалися ті е, інформації в публічній площині, і потім уже, умовно, там, дружина каже, щось, от би щось купити, щось купити, ні, щось купити.
Угу. Ти додому не приносиш. <laughs>
Я кажу, а якщо це там щось не дуже дешеве, не знаю, там п'ять, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч гривень чогось, не знаю, там телевізор там купити новий.
Так.
Я кажу, дивіться, ну ми ж, я ж тобі пояснюю, це, це лише говорять, ну не, нема цих, у нас нема цих конвертів, тому типу, да.
Думали, що ви ховаєте.
Але я не можу стверджувати, тато, ти не, я ж свічку не тримаю всюди, я можу сказати за себе, да, що мені це невідомо, але, можливо, там, знаючи мене, може, мені би і не пропонували.